Степан Ленкавський в історії ОУН. Документи і матеріали. Книгу про ідеолога та провідника Організації українських націоналістів презентували у Коломиї. Упорядник, доктор політичних наук та голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Детальніше дивіться далі.
Надзвичайно розумний, надзвичайно мудрий, глибокий аналітик, всеціло відданий справі ОУН як інструменту визволення побудови української держави і одночасно феноменально скромний.
Так Олександр Сич описує постать та своє захоплення Степаном Ленкавським. Вивченню його біографії та збору унікальних праць і документів упорядник присвятив значну частину власного життя.
Коли я працював над життєписом Степана Ленкавського і змушений просто був заглиблюватися в велику масу різноманітних документів, то мені стало якось так, знаєте, по-науковому шкода, що ці документи поки що невідомі і недосяжні для українських науковців, для українських дослідників, для українських просто пересічних читачів, які хотіли б трошки знати більше про історію ОУН.
Усі зібрані документи, каже Олександр Сич, є маловідомими або ж взагалі до сьогодні невідомими, що й робить їх унікальними.
Там з більше як 30 документів тільки 5 чи 6 були опубліковані повністю або частково. Всі решта не опубліковані. І, зокрема, такі феноменальні документи, скажімо, друга частина історії ОУН Петра Мірчука.
Упорядник видання Олександр Сич розповідає про один з таких унікальних документів у книзі «Суд Степана Ленкавського».
Так звана справа конгресівців, на якій польським судом Степан Ленкавський і його друзі були засуджені на 4 роки тюрми. От вона була в архіві, вона була польською мовою. Цікаво те, що тут можна, скажімо, знати не тільки про Ленкавського, але й про інших учасників судового процесу, там, скажімо, там такий відомий ідеолог і філософ ОУН Юліан Васиян, там, чи Бабій, там, чи хтось інший.
Наразі цінних паперів та інформації про ідеолога та провідника ОУН зібрано чимало, говорить видавець книги Василь Іваночко.
З 2002 до 2009, якщо я не помиляюсь, року видали трьохтомник Ленкавського. Це три такі грубезні книжки. Потім, коли хотіли зараз перевидати, от я попросив Сича якраз перед війною, то вже вийде не три томи, а вже вийде 8 томів. Уявіть собі, скільки праць самих різних.
Цього разу з діяльністю та життєписом Степана Ленкавського знайомили жителів Коломиї. Саме там і провели презентацію книги.
Зараз йдуть запеклі бої у нас на сході країни, але вони нічого не варті без нашого ідеологічного і без нашої історії. Тому що це все зароджувалося в ті роки, які якраз описуються в презентації цієї книги. Хто є у витоках того українства, української національності, нації, нації як держави. Тому дякую Олександру Максимовичу, що він багато зусиль до цього докладається.
Серед відвідувачів презентації Марія Гнатюк. Дівчина зацікавилась визначною постаттю провідника.
Чесно кажучи, і вперше дізналася про такого діяча, вражена. Презентація була просто захоплююча і планую прочитати цю книгу і почерпнути якісь знання.
Актуальність постаті Степана Ленкавського сьогодні неабияка, переконаний Олександр Сич.
Жодна інша ідеологія так людей не спонукає до боротьби під час війни за захист своєї батьківщини, своєї держави, як націоналізм. Ну, то треба знати, що таке націоналізм, не тільки з тих побрехеньок, які розповсюджувала колишня совєтська пропаганда, теперішня рашистська пропаганда, або часто там і західна ліберальна пропаганда, а з перших джерел знати, та хто такі українські націоналісти, як вони боролися, як вони воювали, за що вони воювали.
Незабаром упорядник та видавець книги планують випустити другу частину збірника документів і матеріалів життя Степана Ленкавського та історії ОУН.